А далі в ефірі неймовірна історія знайомства і кохання, бо навіть на війні йому завжди буде місце. Військовослужбовець Сергій та лікарка Наталія зустрілися, коли захисник перебував на лікуванні після поранення. Сергій вирішив довго не баритися з одруженням і влаштував коханій освідчення сюрприз. Що відповіла дівчина? Дивіться в сюжеті.
35-річний військовослужбовець Сергій у мирному житті працював лікарем-ветеринаром. У лютому 22-го без вагань пішов на захист України.
Борітесь і поборете. Бог нам допомагає. А наш кобзар вистояв.
Зважаючи на специфіку служби, про бойові завдання, високу нагороду «Золотий хрест» Сергій розповідає небагато. Йому не раз доводилося рятувати життя бійців. У листопаді 23-го, допомагаючи побратимам, і сам дістав важкі поранення.
Масований штурм був, і наших хлопців оточили. І ми вирішили допомогти. Ми через мінне поле перейшли, з другої сторони зайшли і почали спини типу, насипати. Відбили наших хлопців, їх вже оточили вже їх. Я вибіг з окопа, вибіг ще один мій побратим, Киця його позивний. І між нами прилетіла міна. Так що мало осколків, там в броню багато пішло, в спину, в ногу, в плече. Що то є? Багато грані. Що не робить сильнішими, що не нас не вбиває, то робить сильнішими, да? Як казали розумні люди.
Саме в Уманській лікарні, де перебував після поранень, Сергій і зустрів Наталію. Каже, закохався з першого погляду.
І був обхід, і я побачив її там. Ну, вона виділялася. Дуже красива. А я був, не було відносин в мене. Я вирішив брати все в свої руки. Було непросто.
Мене не покидало це враження, що от ти лікар, це, по суті, твій пацієнт і робота, і це все якось побачення, вони несумісні на роботі. Тому він вирішив взяти ініціативу в свої руки.
Після одужання Сергій повернувся на службу. Закохані підтримували зв'язок на відстані, а через 3 місяці військовик зробив коханій сюрприз – пропозицію руки і серця у старовинному замку князів Острозьких на Хмельниччині.
Я хочу, щоб ти стала моєю жінкою.
От я встала і кажу так, і навіть не кажу, а просто махаю головою.
Півроку наречені чекали на відпустку Сергія, аби нарешті стати на весільний рушник.
І правом, наданим мені державою, оголошую вас чоловіком та дружиною. Ваші оплески.
Ані гучного весілля, ані музик чи танців під час війни. Лише святковий обід із близькими. Так вирішили молодята. Війна вплинула на переоцінку цінностей і життя загалом, впевнений Сергій.
Точка росту, напевно. Я багато чого переусвідомив у своєму житті. Дружбу, от, любов, сім'ю, близьких. Війна показала, хто є насправді другом, хто просто компашка.
Після весілля Сергій повертається до побратимів на передову. Медиком на фронт готова піти й дружина.
Якщо всі будуть казати, я не відпускаю, я не йду, ти не підеш, це буде неправильно по відношенню до нього в першу чергу.
А якщо скаже, пішли зі мною?
То я скажу, що я йду.
Молодята вірять у перемогу і мріють якомога швидше разом будувати сімейне життя, у якому буде власний будиночок та лунатиме щасливий сміх щонайменше двох діточок. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.